Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Це не просто Roblox, це, друзі, challenge від моєї сестри. Challenge називається "Вона буде керувати мною, а я буду з закритими очима". Зараз я закриваю собі очі оцією пов'язочкою, яка в мене є, і вона буде мною керувати, типу, йди вперед, іди назад. І, типу, таке ми вибрали obby, це у нас Омега obby, що там дуже величезне obby. Ну, зараз будемо його, друзі, проходити. Моя сестра буде мною керувати.
Всім привіт!
Ось, до речі, і вона. Ну, перед початком цього відосу хотів би вам побажати приємного перегляду, додивлятися це відео до кінця, тому що тут буде дуже багато, по-перше, смішного, а по-друге, тут буде дуже багато веселого і такого цікавого всього. Тому поїхали, не будемо дуже довго тягнути. Одягаю цю масочку зараз відразу, і ми починаємо зараз якою стороною. Давайте, та байдуже, якою стороною, в принципі, давайте ось так ось ми її одягаємо. Я її одягаю, і все, друзі, я вже нічого не бачу, куди йти. Зараз треба хоча б нащупати, де клавіші у нас W, A, D, там все це таке.
Так, ну давай зараз я тобі трішечки розповім.
Так, давай, кажи.
Дивись, оце.
Так, давай.
А як я тобі розказую?
Я правильно поставив вже правильно зараз? Я правильно зараз собі поставив все? Ну, клавіші на А, В, С, Д.
Де? Ну, у тебе зараз стоїть Д, у тебе зараз стоїть на А, здається, там.
Угу. Ну, все правильно, правильно? Я зараз рухаюсь, все правильно.
Ну, дивись,
Дивись, подивись просто на мій екран.
середній це у тебе трішечки вище середній, і це буде у нас.
Ну все, я рухаюсь, подивись просто правильно.
Так, зараз рухаєшся.
Все, ну тепер ти керуй куди право, вліво, там, куди мені зараз.
Так, зараз повернись до obby.
Отак?
І ще.
Вперед, тобто так же ж?
Так.
І ще сюди, все правильно?
Так. Все, йди. Йди попереду.
Вперед, просто вперед, так?
Так. Так. Просто вперед.
Так, <laughs> вперед. Це дуже вже.
Йди, не бійся, я тобі скажу, коли стоп. Стоп, стоп!
Все, я залишився.
Так, зараз йди і стрибай.
Стрибнув?
Yes!
Я пройшов перше, друзі, перше, це наше перше, в принципі.
Так, йди. Стоп!
Я впав. Я впав.
Ні, все, йди, йди.
Іди, просто йди.
Просто йди. Просто йди. Йди.
Все?
Йди. Ти пройшов перший stage.
Перший stage. Перший stage, друзі, в цьому challenge, і я вже проходжу наш перший stage. Так, зараз знову треба поставити на А, В, С, Д, вони в мене трошки.
Так, зараз у нас зараз вправо.
Так, стоп, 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 я нічого не побачив я.
Вправо зараз.
Так, я зараз не можу нащупати А, В, С, Д. А, все, все, нащупав. Так, вправо, це сюди, так?
Де?
Все?
Так. Сюди.
Все? Ще сильніше.
Все, йди попереду.
Все, йти просто вперед. Так?
Угу, так.
Просто йду. Все?
Стоп!
Все. А, я почув, як я пройшов ще один stage.
Подивіться, тут, друзі, тут Wednesday obby. Далі.
А, це Вензе obby? Просто вперед іти зараз?
Ні-ні. Тут реклама Wednesday obby.
Ага, просто реклама. Так, просто вперед іти, правильно?
Так, зараз поверни мишкою вправо.
Куди? Куди саме?
Вправо.
Вправо. Все? Все?
Ой, ні, ще трішки вліво.
Вліво.
Оп, оп, оп.
Все?
Є. Так, зараз йди, коли я не скажу стоп.
Ага. Став зараз, бо в мене маска трошки спадає. І ще тепер АВСД знову наклікати треба. Так, вперед просто.
Так. Стрибок.
Стрибок.
Стоп.
Стоп.
Так, зараз йди вліво.
А що вона взагалі зараз?
Вліво.
Вліво?
У нас зараз складні кубики. Ще трішечки.
А, боже, ще трішки. Все?
Ще.
Все.
Все.
Так, тепер йди прямо.
Прямо. Просто йти без стрибка.
Стрибком.
А, стрибком.
Ні.
Я впав?
Так.
А.
Все, йди, я кажу, йди, ліво, стрибок і там таке право.
Так, зараз стоп, я знову нащупую, поки що давайте цією кнопкою, ой, цією рукою зараз я поправляю масочку. Ну так, давай.
А, так, йди.
Просто вперед, просто без стрибка, так?
Так. Стрибком. Йди. Є. Так. Тепер від першого обличчя <laughs> зроби.
Так, зробив.
Є. Так, вліво.
Ага.
Трішечки. Ні, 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 не йди, повертай.
А, повертатися, добре.
Ще вправо, вправо.
Вправо.
Я скажу, коли стоп. Трішечки. Стоп. А тепер йди со стрибком.
Ага, все добре.
Nice, nice.
Я впав! Ну як же так? Я знову впав.
Йой, так, давай, йди.
Вперед, просто вперед. Стрибком.
Так.
Все?
Йди. Опа, опа, молодець. Так, далі йдемо. Так, далі трішечки уліво.
Просто йти?
Ні, уліво трішечки.
Повернутись, правильно?
Опа, все. Так, далі йди і стрибай. Йди і стрибни. Стоп!
<laughs> Все, все, все.
Чуть не впав. Трішечки вправо.
Все. А, повернутися.
Так, трішечки.
Угу.
Я скажу, коли стоп. Стоп.
Угу.
Йди, йди со стрибком. Оп, все.
Все, залишився.
Так, йди со стрибком.
А, багато разів чи лише один?
Зараз. Багато. Єсть. Все.
Все, пройшли ще один stage, правильно ми зараз проходимо?
Так.
Так, ми вже з четвертий stage пройшли, це просто закритими очима, друзі.
І це вже stage четвертий.
Ну це просто, ну це тільки, це якийсь нонсенс. Це тільки на цьому каналу, друзі, можна таке побачити.
Так. Вліво йди, прям йди вліво.
Просто йти.
Просто йди вліво трішки. Все. Ні, тепер вправо трішечки. І ще.
Ага.
Ще.
Все?
Все.
Ага.
Так, а тепер зараз трішечки повернись вліво. Ні, назад. Ну, не назад, а вправо. <laughs> Ні, вправо. Вправо. Ні, ні. І ще, ну, як тобі сказати? Добре, вліво, вліво зараз.
Сюди?
І ще.
Добре.
Ось так.
Все.
Повертай ще.
Ні, ти не можеш торкатися моєї мишки.
І ще, і ще, і ще.
Все?
Все. А тепер йди і стрибай просто.
Все добре.
Чисто, йди і стрибай.
Просто йду і стрибаю, просто йду і стрибаю. Я знову впав.
Все, йди зараз і стрибай. Це ідеальний мов.
Іду і стрибаю.
Зараз почую звук.
Все, ще один stage, це вже п'ятий stage.
<laughs>
Просто п'ятий stage зараз з закритими очима, тихо, зараз не збити мікрофоном зараз.
Ой.
Було дуже теж добре. Так. Нащупав я АВСД. Все. Що робити далі? Хоча б 10 стейджів пройти.
Зараз повернись, куди там, вліво? Вліво.
Вліво, добре, поворачуюсь.
Ні. Це
Повертай.
вправо, тобто.
Тобто право, добре.
Так, іще.
І ще.
Оп, стоп.
Все, повернувся.
Йой, далі таке, що я навіть не знаю, що там робити. Ну я тобто буду робити, як я думаю, в яку двері піти.
Добре, давай.
І зараз вправо трішечки.
Іти или повернути?
Повернути трішечки.
Добре, зараз стоп. Повернув. Ще?
Вліво, вліво, вліво.
Ага, вліво повертаю. Все?
Трішечки ще вліво.
І ще.
Вправо тепер трішечки. Я скажу, коли стоп, трішечки повертай. Стоп.
Все.
Так, тепер іди і стрибок.
Стрибок йти.
Так. І ще. Є. Повертай трішечки вліво. Трішечки вліво.
Повертати?
Так. Все, все, вправо, вправо. Трішечки, все.
Мгм.
Добре, тепер іди і стрибай. Іди і стрибай.
Просто йти і стрибати багато разів?
Ні, ні, один. Ні, давай ще йди. І ще. Фу.
Пройшли? Там якась жесть просто, я ж не бачу, що там.
Ні, не пройшли. Тут ще дві фішки треба пройти.
Я просто не бачу, що там.
Так, трішечки поверни вправо, трішечки.
Так, зараз ще натягну, стоп.
Трішечки вправо.
Добре, так прям жорстко натягнув собі. Давай, давай, давай.
Оп. Так, і тепер йди і стрибай.
Ага, все. Добре.
<laughs> Так, тепер.
Що там за жесть така? Там якась просто жесть, так?
Тепер трошки вліво.
Все.
Ще. Оп, да ні, тепер вправо. І ще. Стоп.
Все.
Все, йди і стрибай один раз. І ще, давай, не бійся. Фух, фух. Тепер повертай вправо.
Добре.
Оп, все, йди, просто йди.
Просто йти.
Є.
Все, ще один stage.
Йой.
Мені вже хочеться. Давайте зараз проходимо 8 стейджів, я просто відкрию очі і подивлюсь взагалі, що я пройшов.
Ні, ти можеш, якщо хочеш, можеш зараз подивитися завдання, яке тут зараз буде, тому що я не розумію зовсім.
Давай. О, як я відкрив очі після цієї маски.
<laughs> Що зробити, я не знаю.
О, я не знаю, що тут треба робити.
Ну добре, зараз я розберусь.
А що я пройшов взагалі? Oh my God, що я пройшов? Та ще звідси отак пройшов.
Ось так, друзі, моя сестра ще непогано тут керує мною, так що це дуже непогано. До речі, друзі, напишіть в коментарях, який challenge ще можна, треба попроходити. Можливо, якийсь challenge від вас буде теж дуже цікавий, я його обов'язково пройду своєю сестрою. Так, ну а ми зараз будемо проходити це, і давайте ще два стейджі пройдемо, і на цьому, думаю, закінчити наш цей challenge. Це буде рахуватися, що я його пройшов, хай буде так. Так, зараз WSD зараз натикати, зараз все натикав, давай.
Так, ну іди прямо.
Ну тут просто вліво.
Мені цікаво, що зараз синя чи не синя.
Добре.
Синя. Все, стоп! Так, від першого обличчя зараз, від першого обличчя.
Знову є. Добре, зараз WSD натикати.
Зараз йди трішечки вліво. Оп-оп-оп, іще. Все.
Добре.
Йди прямо. Стоп! <laughs> Трішечки ще підійди. А тепер вправо. Оп-оп-оп. Стоп, стоп. Все, все. Я навіть не можу слово сказати.
По прямій?
Так, тепер по прямій. Йди, мені цікаво, чи ні.
Так, давай.
Так, добре. Ліво.
Угу.
Йди.
Угу.
Ні, йди вліво. Поверни тепер вправо.
Так, добре.
Не поверни, а йди, тобто.
А.
Це дуже багато. Поверни тепер по прямій. Ну, як?
Нічого поки що не можу зрозуміти, що це.
А, ну ти ж не бачиш.
Ні, я не бачу.
Ай. Трішечки трохи вліво.
Повернути?
Так. Ще. Я скажу, коли стоп. Стоп! Вправо трішечки. Стоп. Іди по прямій.
Угу.
Стоп! Так, тепер право. Тепер право, я скажу коли.
Ти так кажеш, стоп, я злякав.
Тепер право, тепер я скажу, коли стоп. Стоп. Іди по прямій.
Добре.
Ай-яй. Та йди.
По прямій?
Так. Стоп, стоп. Фу, тепер вліво. Стоп.
Все.
Йди.
По прямій?
Поверни тепер трішечки вправо. Не поверни, а тобто йди трішечки. Стоп. Так, тепер поверни трішечки вліво. Оп. Все, йди по прямій.
На, ще ну, друзі, здається, останній до виконання нашого challenge. Фух, давайте.
А, це буде у тебе 1%.
Давай, я можу пройти, я знаю, що можу. Давай, давай, давай.
Так.
Накидай.
Вправо. Повертай.
Повертати?
Так. Я скажу, коли стоп.
Добре. Добре.
Ой-йо.
Там яка жерсія вже буде.
Як? Як я це зможу?
О боже мій.
Боже. Повертай ще.
Я ж не бачу, що там. Повертати вправо?
Так, я скажу, коли стоп.
<laughs>
Стоп. Можеш відкрити очі, бо це просто нереально, я не знаю.
Оу. Це буде жорстко. Ну добре, бо я думаю, я зможу. Ну чомусь мені здається, що я зараз зможу пройти. Ух, зібралися і полетіли. Давай.
Йди. Йди. Йди за стрибком зараз. Але я скажу, коли стрибок. Ти пройшов тільки що одну полоску. Іди і стрибни зараз.
Yes.
Так.
Я не помер?
Ні. Помер.
А що якщо я зараз отак просто? Ні, не зможу.
Оу.
Ну, добре, давай.
Йди. Йди і зараз я скажу, коли стрибок. Просто йди. Стрибок. Добре, йди. Стрибок.
Добре.
Йди і стрибок. Добре.
Я знову помер?
Нажми на хрестик.
Як?
А як нажати на хрестик?
Добре, зараз стоп, я зніму.
Від першого обличчя зніму.
Стоп, стоп. Ну, так, точно. Так, давай, так. Я ось так зроблю. Ну, давай. Ну, ми повинні пройти це.
Так, від першого обличчя. Ні, можна навіть і не від першого, бо це так буде складніше. А зараз поверни трішечки вгору. А вниз, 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 і ще вниз. Ще, ще, все.
Угу. Добре.
Так, тепер. Ой-ой, як мені так. Так, все. Тепер йди, я скажу, коли стрибати. Стрибок, стрибок.
Таймінг не такий, який треба.
Йди.
Давай.
Стрибок. Стрибок, стрибок, стрибок. Ну, стой.
Я не пройшов?
Я думаю, що це, що ти коїш? Я думаю, ти йдеш, стрибаєш і все переходиш, але останнє не перейшов, тобі не треба було зупинятися.
А.
Добре. Так. О, ти просто йди і стрибай просто. Ой, знову хрестик вискочив.
В смислі? Я хрестик натисну, де я зараз?
Ну подивись зараз, ти тільки що хрестик натиснув і подивись. Ти почув звук?
А, я пройшов! Я думаю, просто дивіться, як я це зробив. Я думаю так, я стою, ну, я думаю, я десь тут стою. 100%, десь тут стою, і я такий, а що якщо я ось так ось просто буду зажимом стрибати? Просто, ось я зараз заспавнився, давайте. Просто отак ось. Я отак зажимом просто йшов, якимсь дивом просто пройшов. Я не знаю як. Таке ж просто жесть, друзі. Ну ось так я проходив, друзі, ось такий challenge від моєї сестри. Ну що ж, я думаю, на цьому будемо закінчити наш відео. Тому дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі!